Як підготувати широколисну гортензію до зими? Різати чи не різати? Коли краще її ховати? І взагалі, де краще зимувати широколисні гортензії? Ці всі запитання я постійно отримую від вас у коментарях або ви пишете їх в особисті. Саме по цій причині вирішила зняти сьогодні коротеньке відео. Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Річ сьогодні піде про широколисні гортензії. Чесно кажучи, я не збиралась знімати це відео, оскільки в минулому році знімала відео про широколисні, як я їх готую до зими, що я з ними роблю, де вони в мене зимують. Я показувала взимку, як вони перенесли морози. І це все я показувала. Але все одно від вас залишаються питання, і для того, щоб не відповідати кожному окремо, я вирішила зняти сьогодні відео. Зараз соціальними мережами шириться така інформація, що у широколисної гортензії ні в якому разі не можна зрізати листя, оскільки ми лишаємо рослину без поживних речовин, і вона дуже погано перезимує від цього. І якщо ви навіть зрізаєте листя, то це ви можете зробити тільки в тому випадку, якщо рослина ваша хворіє або на вашій рослині є кліщ. Що я хочу сказати з цього приводу? Давайте почнемо з хвороб і з шкідників. Якщо на вашій рослині зараз є хвороба чи є якісь шкідники, то в першу чергу і зараз дуже швидко потрібно лікувати рослини, тому що рослина взиму має уходити здоровою і без всяких шкідників. Це перше. Стосовно того, що рослина не отримує поживних речовин, якщо ми почнемо зрізати поступово листя. Ну, чесно кажучи, на вулиці зараз середина жовтня, і всі рослини, в принципі, вони вже мали отримати все, що їм необхідно. І особливо ретельно ми підходимо до підживлення осіннього, тому що саме осіннє підживлення, воно допомагає рослині підготуватися до зими, допомагає визріти стволам, допомагає наростити кореневу систему, набратись сил і гарно піти в зиму. Саме зараз в цей час ми починаємо зменшувати полив і підживлюємо саме осінніми добривами з великим вмістом фосфору і калію. Стосовно підживлення, я не буду на цьому зупинятись, тому що в мене є допис і в Інстаграмі, і в Ютубі. Я повністю зробила схему по підживленню гортензій, і, в принципі, по цій схемі можна підживлювати усі рослини. Що ж зараз я роблю зі своїми широколисними гортензіями? Ну, по-перше, підживлюю, як і усі свої рослини. По-друге, я зменшую полив зараз. І по-третє, я всі свої широколисні гортензії обробила від грибкових захворювань. Це дуже важливо. Незважаючи на те, чи ваша рослина росте у відкритому ґрунті, чи вона росте у горщику, обробляти від грибкових захворювань широколисні гортензії потрібно обов'язково.
А зараз поки ще дозволяє нам погода, і така температура у нас стоїть плюсова, ще не дуже сильно холодно, то можна обробляти системними препаратами. Коли вже рослина скине усі свої листя, тоді я буду обробляти вже контактними препаратами. Це вже буде остання обробка. Для того, щоб рослина змогла підготуватись до зими, я їй трішечки допомагаю. Я починаю зрізати частково листочки, починаючи знизу. Що це мені дає? Коли ми зрізаємо листочки стволиків, то стволики починають скоріше дерев'яніти. Листочки я починаю зрізати знизу, і я їх не обломую, а саме зрізаю. І коли я зрізаю листочок, зараз я вам покажу, то в мене залишається ось такий хвостик. Цей хвостик я не чіпаю для того, щоб не нашкодити оцій бруньці, біля якого я роблю зріз. Саме так зараз виглядає моя рослинка, яку я підстригла, можна сказати. І в такому вигляді вона залишається на вулиці. Коли будуть морози, то ця рослина або сама скине ось ці листочки, або я знову ж таки їй допоможу. Коли ж ховати гортензію в приміщення або починати укривати? Це все залежить від вашої рослини. Якщо ви знаєте, що ви її обробили, ви її підживили, вже рослина готова до зими, в неї вже здерев'яніли стволики, то таку рослину можете не поспішати зараз вкривати. Ця рослина буде спокійно собі стояти, якщо навіть на вулиці буде температура -1, -5. Вона спокійно перенесе ці морози. Померзнуть листочки, які потім ви або рослина сама скине, або ви їй допоможете. І тоді ви приберете їх у якесь приміщення або накриєте, якщо рослину ви вирощуєте у відкритому ґрунті, де будуть зимувати всі мої широколисні гортензії. Як і в минулому році, нічого не змінилось, всі мої широколисні гортензії будуть зимувати в приміщенні, яке не опалюється. Чесно кажучи, у мене був досвід зберігання широколисних гортензій у підвалі, і, чесно, мені це не сподобалось по тій причині, що у нас дуже вологий підвал. Для широколисної гортензії, для зими дуже важливо, щоб рослина була в сухому приміщенні, в холодному сухому приміщенні. І в такому приміщенні рослина може спокійно собі зимувати. Це не обов'язково, щоб там була якась плюсова температура. Широколисні гортензії, вони відносно морозостійкі. Якщо говорити за зимування, зимівлю моїх широколисних гортензій в минулому році, в якості експеримента я це знімала і показувала. В минулому році я залишала свої широколисні гортензії в приміщенні на вулиці.
Дуже-дуже тоненькому з силікатного кирпича в один кирпич. Якщо на вулиці у нас було десь мінус 17, то в тому приміщенні було всіх мінус 15, ну добре, хай буде мінус 13. Цю температуру всі широколисні гортензії без винятку вони перенесли чудово. Я це показувала, якщо вам цікаво, можете зайти в YouTube і подивитись відео про те, як зимували і де зимували мої широколисні гортензії. Тому в цьому році будуть вони всі зимувати так само в приміщенні, яке не опалюється. Чи потрібно взимку поливати ті рослини, які ми зберігаємо у приміщенні? Так, потрібно поливати, але я би не назвала це поливом, тому що це не повноцінний полив, ми просто зволожуємо ґрунт. І за зиму ви можете це зробити один-два рази. Вам просто потрібно слідкувати за цим ґрунтом. Він має бути вологий, але не мокрий. Ба більше, якщо ви бачите, що наближаються дуже сильні морози, то перед морозами ви обов'язково поливаєте рослини. Ті рослини, які зберігаються в холодному приміщенні, і ви розумієте, що в тому приміщенні буде мінус. Як у мене, наприклад, в минулому році. Я знала, що на вулиці буде мінус 17, я знала, що там, де в цьому приміщенні, де зимують мої гортензії, там буде мінус 15. І я розуміла те, що буде замерзати цей земляний ком і ця коренева система. Перед морозами я гарно пролила горщики, і, як ви бачили, всі мої гортензії чудово перезимували. Підсумуємо, якщо на вашій рослині є хвороби або шкідники, негайно починаєте лікувати рослини. Зараз ми зменшуємо полив, підживлюємо осінніми добривами, обробляємо протигрибковими засобами і готуємо рослини до зими. Здається, на усі ваші питання дала відповідь. Якщо щось забула, пропустила або у вас залишилися питання, то пишіть їх у коментарях. І хай квітнуть українські сади!